Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це вже якийсь там другий дубль по запису відео, а саме хочу вам показати, як прописати техніку в карту, зашити її і щоб карта йшла разом з технікою. Підготуйте собі модель, що ви хочете там вшивати в карту. У мене це буде трактор, ну, він з офіційного сайту завантажений. Ось. Далі, розпаковуйте свою карту, розпаковуйте трактор. Розпаковану карту закидайте в папку Mods, ось так як в мене виглядає. Я буду показувати на прикладі No Man's Land. Далі ми заходимо сюди в саму карту і бачимо, що тут є папочка Wheel. Якщо її нема, ви можете її створити. Не обов'язково її там назвати Wheel, можете там назвати її Technics, не знаю, Tractors, як хочете. Бажано, щоб були латинські букви. Не бажано, а потрібно, щоб були латинські букви, тому що працювати нічого не буде. Ось, заходимо сюди. Ми бачимо, що тут в мене вже щось є. Це було разом з картою, я нічого не прописував. І я тут створю папку, ну, просто МК, так? Ну, МК нехай буде, тобто МК Кормік, так? Далі заходжу сюди, в папку з трактором і відси забираю. Так, XML, i3D разом з Shapes, Store і Texture. Копіюю і вставляю сюди. Ось. Тут в мене вже все з'явилося. Ну, тобто, вставив і все. Добре. Далі що? Перевіряємо i3D, чи правильно текстури. Ось, текстур. Угу, все правильно. Це, що йде $data, це все ссилається в корінь папки з грою, за це не переживайте. Так, закриваємо. Далі відкриваємо Series, тобто XML свого трактора, свого мода, так? І шукаємо тут Store Data, і в Store Data є Image. Копіюємо шлях. Тобто не копіюємо назву карти, а пізніше вже після назви карти копіюємо ось це все. Вставляємо його ось тут, переписуємо слеші і не забуваємо додати слеші, якщо їх немає. Тобто повинно виглядати отак, ось так. Wheel, назва трактора, ну тобто в мене МК, папка точніше, і далі воно зсилається на ось картинку. Є. Далі це копіюємо собі, ось так, і вставляємо в i3D. Все. Ось так це має виглядати. Скопіювали, перепрошую, зберегли, закриваємо. Далі переходимо в ModDesk, спускаємося вниз. Якщо немає блоку Store Items, тобто його створіть. Ось так, як він виглядає. Ось так і ось так.
Далі в ModDesk копіюйте Store Items. Якщо його нема, то просто його пропишіть, так? Як ось так воно виглядає. Далі копіюйте його, вставляєте ось тут, бажано з пробілом, щоб не запутатись. І маєте вже якби готову майже лінійку. Далі заходите в свій трактор назад, так? Копіюєте знову назву, точніше шлях до папки. Вставляєте ось тут. Звичайно, слеші додаємо і змінюємо, якщо вони не такі, як нам треба. Копіюємо назву XML і вставляємо ось тут. Зберігаємо, заходимо в гру. Ось ми зайшли вже на карту і відкриваємо магазин. Далі наш трактор повинен знаходитись в модифікаціях і буде з'являтись іконка вашої карти і назва карти. Сюди заходимо, і в нас ось тут є трактор. Все вийшло. Звичайно, внизу пише, що це No Man's Land, тому що трактор вшитий в карту, а основний мод — це карта. Тому і так воно внизу пише. Відкриваємо консоль і дивимося, що у нас взагалі нічого, не помилок, не попереджень, і ми радуємося, що нам все вдалося, так? Можемо його собі орендувати там чи купити і, звичайно, прокататися. Все працює, все чудово, ось така прописка техніки в карту, вшивання. Якщо буде комусь цікаво на рахунок стартової техніки, там напишіть в коментах, то я постараюся записати відосик. А на цім все. Дякую за перегляд. Ось такий тракторець, ось так вийшло вшити його. Дякую за перегляд, всім всього найкращого і пока-пока. Друзі, забув додати, якщо ваша техніка має власні звуки або власні колеса, то їх теж треба окремо прописувати, вказувати їм шлях, рядок, так як це ми робили з i3D трактором. Тобто через слеш кожну папочку вказуємо. <clears throat> Ось. Так як ми знаємо, що колеса — це не тільки 3D-модель, а і 3D-модель з XML, тобто в тім XML колеса теж треба буде вказувати шлях до резини, так, або до диска і так далі. Тим і легше, що деяка техніка підтягує ці колеса з там стандартної папки з грою. Цим легше, тому що нічого не треба прописувати. Но якщо ваша техніка має колеса власні, то ось така заморочка. Так само з звуками. Відкриваємо XML звука і до кожного звука вставляємо якби лінійку, так? Назву папки пишемо через слеш.